Зима – час випробування для птахів. Без їжі та при мінус 20 їм доводиться боротися за виживання. Жорстокому природному відбору протиставили гуманність небайдужі черкасці, які постійно підгодовують пернатих. Для багатьох друзів птаства стало традицією приносити поживу у парки Черкас.
Подруги Таня та Даша приносять харчі для пташок мало не щодня. У їхньому наборі хліб та зерно.
Більшість із них гине навіть не через мороз, а через голод. І тому дуже важливо їх годувати і створювати годівнички, адже це дуже важливо для навколишнього середовища. І ми повинні розуміти, що птахи знищують шкідників, які шкодять нашому урожаю.
Я дуже люблю пташок і намагаюсь кожного дня якось їх підгодовувати, бо вони мені дуже подобаються і дуже приємно спостерігати, коли ти ложиш їм маленький кусок хліба або якогось зерна. Прилітають в основному синички, голуби, і вони їдять і якось тішать душу, тому що ти розумієш, що ти робиш добру справу і якимось маленьким чином допомагаєш самій природі і пташкам, зокрема.
Найчастіше містяни підгодовують пернатих у парках. Працівник парку Юрій Бегейма каже, у зелених зонах міста розвішано більше двох сотень годівниць.
Ходять щодня, годують, особливо дітлахи полюбляють, насіння, хлібину туди кладуть, горіхи. Але ж у вихідні дні значно більше людей, ну, скажімо так, з півсотні набереться.
Головна небезпека для пернатих не стільки холод, як голод. Температура тіла пташок – 42 градуси, і в лютий мороз її особливо важко підтримувати. Енергію пернаті беруть із їжі, тому відсутність харчів для них – вірна гибель.
Значна кількість їх гине. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо велику синицю, то в її виводку від 8 до 10 пташенят. Але на наступний рік на 10 птахів більше від кожної пари не стає, на жаль. Це через те, що більшість із них гине. Тобто, як правило, гинуть більше молодих птахів, які є менш досвідченими, і такий відсоток доволі високий.
Максим Гаврилюк зауважує, пташки полюбляють зерно, насіння, сало, горіхи та жолуді. Головне, щоб продукти були не солоні, не смажені та не зіпсовані. Орнітолог закликає містян не бути байдужими та дбати взимку про пернату фауну Черкас. Яна Вимаренко, Олександр Кулик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.